Це в мене вечірня прогулочка Полтавою. Вон, бачите, диван виставили, кому надо, забирайте, обивочку можна зробити. У нас мебель роздають гратіс, безкоштовно. Тумбочка. Що там у нас ще є на мусорці? А пішли тут на дорожечку, пройдемось. Це в мене тут мусорний контент. Тут бак подвинули трохи, он дивіться. Речей багато, налітайте. Кому що надо. Це, думаю, пройдусь в маркетоп, покажу вам цінову політику на овочі, фрукти. Може, там якісь акції ще є. Це в нас ой, трава, бур'яни, да? Не покошені. Воно нікому не треба, вони ждуть, поки воно засохне. Це звідки береться і алергія. Щаричка. Так чуєш, Саш, наверное, можна, знаєш, поросят завести і поросят кормить. Вони ж люблять щарицю. Ні? А вон з другої сторони. Гляньте, яка краса. Зелено. Все вже поцвітало, тепер ждуть, поки засохне. У нас пасмурно. Так, каштани посохли вже. Будемо ждати, поки почнуть опадати, то будемо їх собирати і здавати. Гроші заробляти будемо. Ну, грошей можна заробити на цих каштанах. В прошлом году приймали по 6 гривень, по 5 і по 4. Я собрала каштанів там за пару годин, здала і заробила 45 гривень, по-моєму, в прошлом году. М? Потім горіхи підуть, горіхи будемо собирати. Глянь, такий гарний. Це дворовий котик. Чорненький. Чийсь, мабуть, відпочиває. Це ж це. Ти не сайгак з Дніпра, ні? А ну покажи свої очі. Ні, очі одинакові. Це не сайгак. Та він на парапеті, бачите, який у нього хвіст. Це чийсь. Наверно, він, походу, заблудився. О, які зуби в нього, а? Який котик. Він он вимазався. Кс-кс-кс-кс. І воно засохне. Це звідки береться і алергія. Щаричка. Так чуєш, Саш, наверное, можна, знаєш, поросят завести і поросят кормить. Вони ж люблять щарицю. Ні? А вон з другої сторони. Гляньте, яка краса. Зелено. Все вже поцвітало, тепер ждуть, поки засохне.
У нас пасмурно. Так, каштани посохли вже. Будемо ждати, поки почнуть опадати, то будемо їх собирати і здавати. Гроші заробляти будемо. Ну, грошей можна заробити на цих каштанах. В прошлому году приймали по 6 гривень, по 5 і по 4. Я собрала каштанів там за пару годин, здала і заробила 45 гривень, по-моєму, в прошлому году. М? Потім горіхи підуть, горіхи будемо збирати. Вийшла це в магазин, слухаю музику, милуюся нашою гарною природою. Ну, до музики ми вже звикли і до природи також. Генератори гудуть, вже як вулик та голова болить. Зараз я вам ще покажу, оце в нас місто. Воно таке гарне, прекрасне. І ще один. У нас таких багато стоїть. І ще вам покажу трави багато. Вон, бачите? Трави багато. Чого вона оце в нас до сих пор не покошена? Йду в паровоз схожу за яйцями. Подивлюсь, по чому яйця, і мені треба купити яйця. Вон там акції эти. Золото йдіть вигравайте, скупляйтеся в екомаркеті і шукай ципу. Золото вигравай. Виграєте дуже багато золота. Пішліть. Зараз візьму десяток яєчок. Покажу вам, що тут у нас є. Кавунів багато он понавозили. По акціям недорого. 9,90 за кілограм. Зараз візьму кульочок, банани по 49,90. Перчик 23,90. Вон зайшла оце в екомаркет. Яйця по 2,99. Щось подорожали, подорожали яєчка. Завітайте в екомаркет, цукор купите по 29 гривень 90 копійок. Він трошечки, бачите, з грудочками, не можу зрозуміти чого. А це ось це, поїдатель цукру, недостача потім у них буде. Не їж цукор. Воно. Це він чи воно? Воно, бачите, воно. Дзззз. Дз-дз-дз-дз-дз-дз.